Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Відкрий чудо. Який чудовий світ, соковиті фрукти, сиркові хмари, йогурти та сирочки чудо. Поринь у чудо насолоду.
Експериментуй з кольором, а не зі стійкістю. З помадою Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York. Глянцевий фініш, насичені відтінки до 16 годин стійкості. Спробуй Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Запали зірку у своєму серці. Унікальне фентезі-шоу «Вартові мрій» вирушає у всеукраїнський тур. Циркова магія, захоплюючі пригоди та незабутні емоції. Квитки вже у продажу.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Познайомтеся з Елета Експло. Просто доторкніться та оберіть із великого різноманіття гарячих та холодних кавових напоїв. Кавомашина Елета Експло від Делонгі. Гарячі та холодні кавові напої. Перфетто.
Привіт! Я Чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключайся легко з солодкого на солоне або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номери і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Щонеділі о 21-й.
Клуб одного відсотка! Тут 100 гравців!
Хто з них стане найкмітливішим цього тижня?
Запитання. Яка картинка зайва?
Клуб 1%. Щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.
Прискорене серцебиття з перебоями, постійна втома та слабкість. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Тут величезний витік газу.
Вони наважаться на що завгодно.
На навчанні не розповідають про цю частину роботи криміналіста.
Та ну, через 5 років вони вже хоча б не смердять.
Завжди знайдеш світлий бік.
Адже небезпека – їхній стиль життя.
У нас два варіанти: назад чи вперед.
CSI. Місце злочину на 2+2.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Той, хто не хоче творити історію.
І що ж воно таке? Ніхто не знає.
Ризикує лишитися на її узбіччі.
Якщо дбаєте про сім'ю, тоді дізнайтеся, як нам це зупинити.
Тож у героїв кінобуднів не буде іншого вибору, окрім як захищати власний світ. З понеділка по четвер на 2+2. Прем'єра.
Я Олексій Ліхман.
Я Ярослава Кравченко.
Я Володимир Рабчун.
У нашій новій студії.
Я Катерина Нестеренко.
І я Ігор Циганик.
Збираємось на відверту розмову.
Говоримо, як завжди, про головні події та їхні наслідки.
Про те, що хвилює кожного.
Смердить та корупція, просто смердить.
Безвідворотність покарання може врятувати ситуацію в Україні.
Крим скоро повернеться додому.
Про те, яким буде завтра.
Голосуйте.
Пишіть коментарі.
Аргументуйте.
Дивіться «Україна сьогодні» з понеділка по п'ятницю на 2+2. Цього тижня.
Час настав.
Від продюсера Стівена Спілберга.
Чого ти тут? Х'юстон, ми маємо проблеми.
Ми маємо справу з вторгненням.
3 дні.
Зараз буде трошки страшнувато.
3 битви за землю.
Підривайте! Я це запатентую.
Трансформери на 2+2.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Galax легко. Із Galax ось так.
Пригода Райана Гослінга в Каскадері, інтриги у Сексемісто, новий світ королівства планети Мавп та безліч емоцій у «Думки на виворіт 2». Дивись світові прем'єри і новинки українською.
Завжди є щось нове на Київстар ТВ.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні, випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Народні депутати в епіцентрі гучних скандалів, ув'язнення, інтерв'ю для російських ЗМІ та порушення домашнього арешту. Чим ще відзначились обранці та які наслідки на них чекають? Дивіться всі деталі сьогодні о 19:00 в програмі «Україна сьогодні».
У нього важлива місія.
Обороняй планету Земля.
І весела вдача. Могутні вороги. І лише один друг. Про кращого захисника годі мріяти.
О, танцюєш? Непогано виходить.
Бамблбі на 2+2. На 2+2.
Не людина вибирає авто. Авто вибирає водія.
Це роботи, тільки суперсучасні, мабуть, японські.
Трансформери на 2+2.
Підозріло щось насувається.
Погнали!
Цим двом вже не потрібно брати уроки водіння.
Боже мій! Боже мій!
Проте уроки виживання їм точно не завадять.
О, ні. Ця планета стане темною. Здійсни своє покликання.
Ця війна не моя.
Ані жалю! Ти станеш сильнішим, ніж будь-коли.
Трансформери. Помста полеглих на 2+2 у понеділок.
Я розповім вражаючі історії іноземців, які вирішили стати українцями.
Вони навчають, годують, рятують життя.
Я знав, що маю допомагати.
І пліч-опліч з нами виборюють свободу.
Коли я серед українців, це мій народ.
Хто вони? Нові українці.
Моє місце тут, мій дом тут.
Які замість життя за кордоном свідомо обрали Україну. Загублений світ. Нові українці на 2+2. Як було, не буде. Ані масок.
Мелешко, ти розробив мені легенду, га?
Ані друзів.
Ромчику, може, по пивку?
Ані спільних розслідувань.
Шеф, треба вдиратись і брати ту банду.
І жодних стосунків.
Майор Коган, а чи не бажаєте ви зі мною здійснить службове порушення?
Якщо він зробить хибний вибір.
Ти повернеш сестру, якщо зробиш те, що я тобі скажу. У мене на тебе ой які великі плани.
Опер за викликом на 2+2. Прем'єра.
Не зупиняйся, у нас дитина в машині.
Давай за кермо їдь звідси, малого виводь!
Тільки не кажіть, що вам не було страшно.
Було страшно за людей в бусі.
Шлях скоро на 2+2.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Замах на президента здійснив старшина морської піхоти у відставці.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Привіт! Я чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак. Переключайся легко з солодкого на солоне або з комедії на драму.
Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Бери участь у розіграші від 1+1 Україна. Перескануй приймач Т2 собі та своїм близьким. Надішли фото пересканованих каналів на сайт 1+1UA або за QR-кодом. І виграй 2500 гривень. Вдома, у рідних, у друзів. Скануй у всіх. Ти можеш стати одним із 30 випадково обраних щасливчиків. Не прогав свого шансу.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Сьогодні ми дізнаємось, хто першим доставить файл: мобільний інтернет Водафон чи космічний шаттл.
3, 2, 1. Шаттл увійшов у космічний простір.
Ну що, я перший?
А де файл Водафон?
Мабуть, уже налагоджує міжгалактичні стосунки. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика Пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Готовий вийти за межі звичайного. Вливайся до екстремальних пригод. Відкривай світ тих, хто не боїться викликів.
Включайся, досліджуй, живи наповну. Світ Плюс. Телеканал, що наповнює драйвом.
Той, хто не хоче творити історію,
І що ж воно таке? Ніхто не знає.
Ризикує лишитися на її узбіччі.
Якщо дбаєте про сім'ю, тоді дізнайтеся, як нам це зупинити.
Тож у героїв кінобуднів не буде іншого вибору, окрім як захищати власний світ. З понеділка по четвер на 2+2.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Прем'єра.
Я Олексій Ліхман.
Я Ярослава Кравченко.
Я Володимир Рабчун.
У нашій новій студії.
Я Катерина Нестеренко.
І я Ігор Циганик.
Збираємось на відверту розмову.
Говоримо, як завжди, про головні події та їхні наслідки.
Про те, що хвилює кожного.
Смердить та корупція, просто смердить.
Безвідворотність покарання може врятувати ситуацію в Україні.
Крим скоро повернеться додому.
Про те, яким буде завтра.
Голосуйте.
Пишіть коментарі.
Аргументуйте.
Дивіться «Україна сьогодні» з понеділка по п'ятницю на 2+2. Цього тижня.
Час настав.
Від продюсера Стівена Спілберга.
Чого ти тут? Х'юстон, ми маємо проблеми.
Ми маємо справу з вторгненням.
3 дні.
Зараз буде трошки страшнувато.
3 битви за землю.
Підривайте! Я це запатентую.
Трансформери на 2+2.
Я хотів добровольцем піти, але не можу вбивати.
Прем'єра. Боротися без зброї.
Ті, хто прийшли на наші землі, не орки.
Його правило.
Вони набагато гірше. Набагато страшніше.
Але ця війна не має правил. Шлях. Скоро на 2+2.
Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс. Менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів. Для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Горло?
Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Пригода Райана Гослінга в Каскадері, інтриги у Сексемісто, новий світ королівства планети Мавп та безліч емоцій у «Думки на виворіт 2». Дивись світові прем'єри і новинки українською.
Завжди є щось нове на Київстар ТВ.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Коригування проявів недосконалості чутливої шкіри не завжди закінчується вдало. Забудь про це. Нова сироватка Мікса, саліцилова кислота та ніацинамід. Розроблена для чутливої шкіри, протестована під дерматологічним контролем. Коригує прояви недосконалостей та дбайливо до твоєї шкіри. Нова сироватка від Мікса. Доповни свою рутину догляду. Мікса – експерт з чутливої шкіри.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Що робить KFC в Україні таким рідним? Це ви, українці, в ресторані та в дорозі, на заході та сході, на півночі та півдні. І спеціально для вас ми додали до улюбленої курки кріспі цибулю, бекон та часниковий соус. Українська лінійка KFC. Саме так смакує курка.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Народні депутати в епіцентрі гучних скандалів, ув'язнення, інтерв'ю для російських ЗМІ та порушення домашнього арешту. Чим ще відзначились обранці та які наслідки на них чекають? Дивіться всі деталі сьогодні о 19:00 в програмі «Україна сьогодні».
У нього важлива місія.
Обороняй планету Земля.
І весела вдача.
Могутні вороги і лише один друг. Про кращого захисника годі мріяти.
О, танцюєш? Непогано виходить.
Бамблбі на 2+2. Сьогодні
Руки вгору, тепер каблучки на стіл. Хутко!
легендарний Ален Делон
Ви ж не сподівалися, що я впіймаю Бюїсона за 8 днів?
Вас називають суперполіцейським.
ловитиме злочинців
Для колишнього парашутиста ви стрибаєте кепсько.
із французьким шиком.
38-го калібру. 38-й?
Так.
Поліцейська історія. Кримінальна класика на 2+2. На 2+2.
Не людина вибирає авто. Авто вибирає водія.
Це роботи, тільки суперсучасні, мабуть, японські.
Трансформери на 2+2.
Підозріло, щось насувається.
Погнали!
Цим двом вже не потрібно брати уроки водіння.
Боже мій! Боже мій!
Проте уроки виживання їм точно не завадять.
О, ні.
Ця планета стане темною. Здійсни своє покликання.
Ця війна не моя.
Ані жалю! Ти станеш сильнішим, ніж будь-коли.
Трансформери. Помста полеглих на 2+2 у понеділок.
Я розповім вражаючі історії іноземців, які вирішили стати українцями.
Вони навчають, годують, рятують життя
Я знав, що маю допомагати.
і пліч-опліч з нами виборюють свободу.
Коли я серед українців, це мій народ.
Хто вони? Нові українці,
Моє місце тут, мій дом тут.
які замість життя за кордоном свідомо обрали Україну. Загублений світ. Нові українці на 2+2. Як було, не буде. Ані масок,
Мелешко, ти розробив мені легенду, га?
ані друзів,
Ромчику, може, по пивку?
ані спільних розслідувань
Шеф, треба вдиратись і брати ту банду.
і жодних стосунків.
Майор Коган, а чи не бажаєте ви зі мною здійснить службове порушення?
Якщо він зробить хибний вибір.
Ти повернеш сестру, якщо зробиш те, що я тобі скажу. У мене на тебе ой які великі плани.
Опер за викликом на 2+2.
На 2+2. Кожне життя варте боротьби.
Я просто хочу знати, що з ними сталося. Я теж.
Кожна смерть не залишиться без покарання.
На старт. Увага!
Збіг.
Злочинства, які важко уявити і ще важче розплутати.
Це дивно.
Напруга зростатиме щосекунди. CSI. Місце злочину на 2+2.
Від антибіотиків можливі розлади травлення та погіршення імунітету. Ентерол імуна для дорослих містить пробіотик для відновлення балансу мікрофлори, а вітаміни С, Д та цинк сприяють підвищенню імунітету при прийомі антибіотиків.